Всім привіт! Вас вітає канал Саморобний помічник. Саморобний помічник Атом і плуг від Агровест. Вирішив я все-таки, дощі були трохи в нас. Земелька, я... Ось така земелька. В попередньому відео я показував, що я сіяв озимий ячмінь, яка земля. І вирішив, тут у нас буде, дасть Бог, соя вісімдесят сотих є. Трішки е, налаштувати плуг, подивитися, як він буде працювати, чи буде він перевертати, чи взагалі це е, варта річ, чи ні. Ну, подивлю, подивимося. Ось дивіться. Сипле він гарно, перевертає теж суперово. Ну, ще потрібно до його е, трішки маніпуляцій різних там провести. Ось тут навіть не покажу, тут така розорка була. І, скажімо так, я кругів декілька налаштовував плуг. Як воно, що воно, чуть підкрутив туди-сюди. Різні ці, ну, хто, хто в даній темі розуміється, той сам знає, що з нуля зразу в польових умовах круть туди, круть сюди. Ну, ось навіть видно, що треба гвинта подовжити трішки, щоб задній корпус заглибити. Так, добавлю трішки, як він оре. Друга повишена передача і погнали. Ось так іде трактор у навантаженні. Попередній бере все-таки чуть більше. Ну нічого, це все поправимо. Тут у нас такі волочки, соломки залишились невеличкі. І воно все його за переверте. Ну, десь ось так. Нічого, за зиму струхне, перегниє, все буде у нас добре. Ось куча ворон прилетіла до нас. Так що плугом поки я задоволений. Ну, зараз покажу, що е, йде доволі гарно, але видно, які куски він вивертає. Трактор трошки, ну не трошки, йде в навантаження. Глибина, ну, по-різному, скажімо так.
Глибина тут. Ну, рукою так ніхто не міряє, але сантиметрів п'ятнадцять, він вісімнадцять іде. Де й мільше, де й ще глибше він іде. Тому що все-таки по всій нашій Україні дощів було, не було довго, а пройшовши вони там два чи три дня були доволі непогані в нашій стороні, то земля не так швидко набралася вологи до низа, щоб вона дуже гарно йшла. Видно, бачите, така сипле, я кажу, супер, я задоволений, але вивертає і такі, скажімо, грудки, брили, хто як там скаже. Ну нічого, ось, сипле, кажу, гарно. Я задоволений, так що рекомендую плуга. Ну, що ми, звичайно, побачимо його після наших е, майже п'яти гектарів, як він себе покаже. Так що плуг бомбезний. Слідкуйте за нами, ставте вподобайку і обов'язково коментуйте. І заходьте на сайт Агровест, дивіться плуги, там є різне, всяке навісне. Я плугом задоволений. Будьте здорові!